Вітаю! Найбільш популярне замовлення на кінець сезону, починаючи із середини вересня. Має такий вигляд. Водорозчинне добриво професійного класу від голландського виробника Мівена. Гранусол чотири п'ять одинадцять тридцять шість. Калійна формула для осіннього використання. До п'ятдесяти грам на десять літрів води для оприскування по листу та до двадцяти грам на десять літрів для кореневого підживлення. Ягідники, кущі, декоративна група, квітники, виноград, дерева. Готує рослину до зими, стимулює визрівання пагонів та плодових бруньок, підвищує стійкість рослин до зимових умов. Та контактний фунгіцид Blue Bordeaux для застосування після збору врожаю в концентрації до п'ятдесяти грам на десять літрів води. При сильному зараженні концентрацію можна збільшити. Також використовується для ранньовесняного обробітку плодових дерев до розпускання бруньок. Зокрема, чудовий результат показує проти курчавості кісточкових. Поїде до вас новою поштою у такому пакуванню. Замовлення комплекту через месенджер. Дякую.